Ла-ла-ла. Вже нічого не поламалось, поки я тут. Але м- одне зараз. Я готова. Зараз подивлюсь на себе. Якщо ви зараз подумаєте мене засрать за те, що я е, використовую суржик, бо це не російське, це суржик, то ви ніколи, значить, не були в Полтаві і не знаєте, як там люди говорять. Хоча багато хто мені вже сказав, що у мене акцент уже інший і не полтавський. Так буває. Я йду ще раз послухати, бо я не знаю. Дивіться, чи буде нормально, якщо я буду сьорбать і їсти вафлі з вами? Буде нормально. Якщо вам не нравиться, можете... <laughs> Ні, останьтесь, пожалуйста. В общем, що я сьогодні собі придумала, і вам треба це теж пережити разом зі мною, бо в мене період крінжа, це коли ти щось починаєш, і ти такий, типу, крінж для всіх, бо ти не знаєш, як робити правильно. І ось у мене зараз цей період крінжа, і замість того, щоб така, а, в мене не виходить, все, я така думаю, ладно, най буде цей крінж, ну, я це якось переживу. І ви, думаю, теж це переживете. Пауза. Може, вам не видно, але у мене подставка під мікрофон Вольтарен. Не реклама, але якщо ви знаєте, скільки мені років, то все там взаємосв'язано. Я без цієї е, кришечки з тубочкою спати не лягаю. Коротше, е, яке відео я вирішила сьогодні записати? Відео? Відео. Постараюсь без суржика, но you know. Розказати вам топ е, своїх порад, які би я дала собі вісімнадцятирічній, а зараз мені вже трошки більше. І які би я собі поради порадувала. Совєти посоветувала, отак. Почнемо, мабуть, з бази, без цього не обходиться. Здоров'я. Дівчатки, будь ласка, бережіть себе, щоб потім тратити гроші на манікюр і губи, а не на стоматолога і флеболога, як я. Да. М- Ну і що, здоров'я база, це найголовніше, і це ви, я думаю, маєте понімати. Бо я за період роботи в Польщі трошки підубилась уже. Вибираю вже не дискотеку, а полежать, бо в вісім часов в мене отбой. Так що Друге. Друге, це ви нікому не нужні. До вас нікому немає діла. Як би це странно не звучало, але це так. Насправді, дуже мало людей в житті у вас, яким до вас реально є діло. Ну що, цих людей просто треба пожаліти. Їм немає чим зайнятися в своєму житті, і вони стежать за вами. Це прикольно, бо ти щось робиш, вони не роблять нічого, соответственно. І, в принципі, та хай би, хай там і дивляться, ні? Ну, яка різниця? Дайте їм хоч якусь оцю радість в житті, дивитися хоча б за вами. А в основному всім іншим, якщо ви так переживаєте, що як ви виглядите, що ви сказали, як це... Всім реально все одно, як ви себе ведете, як ви вдягаєтесь, і що ви там не так сказали, чи там неважно, що ви зробили. Люди, які вас не знають, пообсуждають це максимально п'ять хвилин, підуть далі. Бо у них є свої діла, свої справи і все інше. Вот. Вже сказала, конечно. Та боже, як це всім все равно на мене? Я така офігенна. Ну, може, вафлі з чаєм? Это что-то. Третє, друзі. Знаєте, головне не їхня кількість, а їхня якість. Наприклад, колись я хотіла дружити абсолютно з усіма, але були унікали, які м- ділили мене. І я буду дружити з тобою втіхаря, щоб не знала та, а я буду дружити з тобою, щоб втіхаря, щоб не знала та. А я хотіла дружити з усіма, знаєте, а не з... Ну, так було. І через те, що я так тянулася абсолютно до всіх і всім довіряла, я дуже, дуже і дуже от цього страдала, якщо чесно. Дуже страдала я з цього. Зараз е- пройшло дуже багато років з того часу, і друзі, які в мене є, дорівнюють нулю. І мені ок з цим. Е, не знаю, ніхто мене не задирає, ніхто не обсуждає. Е, пожаліться мені є кому. Ну і, власне, вийти на каву з кимось я завжди найду. Але таких, знаєте, суперподруг, як було колись, в мене їх немає. І якщо у вас теж їх немає зараз, то не парьтесь реально, бо краще реально бути самому, ніж з людьми, які постійно тебе ділять, або гірше того, конкурують з тобою. Четверте, ну, вже четверте, дозволяй людям робити те, що вони роблять. Чому взагалі суть? Що люди роблять не так? У мене є така, такий зайоб, може. Я не можу нормально спілкуватися з людьми, які когось обсуждають, отак зі мною, а потім з тією людиною норм спілкуються. Я це презираю, і дуже багато речей, які я просто не можу переносити, я із цих речей одразу людей баню. Ну, типу, хтось там щось робить, я це не акцептую, для мене це не ок. Я така, всьо, це бан, я не, це red flag, я не буду спілкуватися з цією людиною. А потім я собі подумала, Ілон, реально дозволь їй робити те, що вона хоче. Те, що вона так робить, це не про тебе, це про неї. Про її виховання, про її вавку в голові, це не про тебе. Ти, ну, ти це не робиш. Ну. Якщо ти хочеш її перевиховати, то нічого не вийде. Вона така є. І якби ображатись на неї за те, що вона така, ну, теж якось без сенсу. В общем, дозвольте людям отак вести себе так, як вони себе ведуть. Не намагайтесь когось перевиховати і, і не, взагалі не витрачайте на це свої нерви, бо це без сенсу. Відтоді завжди виходила крайньою я, бо я відрізала спілкування з цими людьми без жодного пояснення, і, і крайньою оказувалась я. Ну і таке життя, що не зробиш. П'яте, що б я собі порадила, нікого не слухайте. Не слухайте маму, бабу, діда, всіх інших, які кажуть, що хотять вам кращого. Робіть свої помилки. Робіть отак, як ви хочете. Бо якби я пішла шляхом, який мені всі радили, я не знаю, де би я була. Та, давайте, ну, согласимося з тим, що і зараз я не там, би я, де би я хотіла бути. Окей. Але це я зробила цей вибір, і мені нема на кого нарікати за цей вибір, правильно? Правильно. Ну і робіть вибір свої самі. Нікого не слухайте. Це п'яте. Шосте. Досягати чогось уже зараз. Коли мені було вісімнадцять, я думала, хай мені буде двадцять, і тоді я там буду щось робити, там, те, що буде мені приносити кошти. Нехай мені там, ну я ще мала, нехай це там колись я буду розвиватись, чи йти в якомусь напрямку, чи там я буду займатися спортом колись, чи я там е, зміню роботу колись, чи я, не знаю, чимось буду займатися для розвитку свого колись. Зараз ні, бо зараз в мене немає часу, я буду е, ходити на роботу, яку я ненавиджу, і за це себе корити, але нехай колись я це зміню.
Робіть це вже зараз. Роби. Реально, роби вже. <laughs> Йдіть на тренування зараз, йдіть в спортзал зараз, йдіть навчатися зараз. Не буде колись, бо колись у вас будуть ще більші якісь проблеми і бажання, і все це на купу важко буде реалізувати, тож робіть все зараз, не колись. Чекаю, я молодець, все вже сказала, скільки пройшло, десять хвилин. То що, що б я собі радила? Я все роблю правильно, я молодець. <laughs> Така історія. Ну і все, я, в принципі, все, що могла собі сказати, собі сказала. Мені дуже важко через те, що в мене один телефон, який я знімаю, і монтую з телефона, прикиньте. Мені постійно треба бігати в телефон, дивитися, що я там собі понаписувала. Далі, що я собі записала і що би я собі порадувала. Порадувала, я таке порадувала вообще. Якщо у вас щось не виходить, повірте, що багато в кого щось не виходить. Це не означає, що ви там неудачлива, я, мені нічого не получается, ти їбану. Багато такого, що не получається, і я м- на багатьох людей, в яких щось там є більше, ніж у мене, я дивилась з точки зору, вау, так зразу в неї все є, вона така класна, чи там вони, там пара, боже, в них такі відносини, в них то сьо, а я отака, в мене нічого не виходить. Люди, ви реально не знаєте, через що вони пройшли, щоб досягти того рівня, на який ви зараз дивитесь, який вам показують, бо вам багато чого не показують. Якщо ви дивитесь, особливо в інтернеті на щось, то вам реально багато чого не показують. Купляють ці квартири, дома, там, машини. Ви не знаєте, скільки років вони, може, економили на цю машину чи на квартиру. Ви просто дивитесь на це уже якби по факту, що в людини це є. Ви не знаєте, скільки вона пройшла заради цього. Так що, якщо у вас щось не виходить, повірте, що багато в кого щось не виходить, то все не виходить. Не треба дивитись на інших, порівнювати себе із іншими, це ще одне. Не порівнюйте себе з іншими, бо ви це ви, а вони це вони, логічно. Ну і пока. Всім пока, спасибо за перегляд і сподіваюсь, ви будете переживати цей період крінжа разом зі мною, бо хто як не ви. Вам це дивитись і передивлятись. Все, пока.